Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свій рецепт печінки з медом. Буде тут іще мелитий перець, суміш, яблуки, цибулька, сіль. Можна додати ще якихось спецій за смаком. Що ми робимо? Мед перемішуємо із печінкою, солимо і залишаємо на деякий час. Цибульку нарізаємо ось такими крупненькими шматочками, цибулину навпіл і ось такими полукільцями. Скільки чого буде в мене в цьому блюді, я напишу, як завжди, в коментарях. На сковорідку наливаємо олійку. Ну так, нормальненько чи маленько. Вмикаємо вогонь і викладаємо цибульку туди. Цибульки повинно бути чималенько, щоб вона повністю закривала дно сковорідки. Підсмажуємо до золотистого кольору, без фанатизму. Не забуваємо накрити кришкою. Поки цибулька смажиться, займаємося яблуками. Вичищаємо серединку і ріжемо на ось такі шматочки. Не дуже маленькі, але й не дуже великі. Ось половинка, п'ять отаких ось скибочок у мене виходить. Яблуки в мене великі. Хочу зазначити, що для цього рецепта треба яблуки обов'язково зелені, пружні, соковиті. Цибулька вже майже готова. Я її трішечки підсолила на цьому етапі і поперчила. Але це за смаком. Можна перець не кидати, якщо ви не любите його. Ще трішечки і будемо далі готувати. Коли цибулька вже така м'якенька, викладаємо на неї нашу печіночку. Печінку виклали і зверху неї укладаємо яблуки.
Ось така краса. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності наше блюдо. Чик. Зверху яблук, друзі, я вирішила ще потрусити копченою паприкою. Думаю, буде об'їдення. Хто полюбляє це діло, теж пропоную. Печінка приготувалася, яблучки ось такий вигляд мають. Може, не дуже такий презентабельний, але вони віддали свій сок на печіночку. І це те, що було нам потрібно. Вони такі кислуватенькі були, тому все ок. Буде дуже смачно. Пропоную приготувати, підписуйтесь на канал і готуємо разом. Ставте вподобайки, діліться з друзями. Пока-пока, побачимось!